Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Вирішиться давня ситуація, загальний розклад. Давайте подивимося, як ваша давня ситуація вирішиться. Ну, насправді хтось на виборі. Що робити далі, як діяти. Але тривалий час більше аналізували, будували плани або думали те. Якщо ви взаємодіяли з чоловіком, вам не потрібно проявляти емоції стосовно даної ситуації, тому що інша людина не буде проявляти емоції стосовно вас. В нього є власна стратегія, і він, якщо бажає щось досягти, то досягне. Він бажає досягти саме певних результатів стосовно вашої ситуації. А те, що ви сидите і думаєте або емоційно реагуєте на дану ситуацію, ну, вам воно не приносить позитивних результатів, лише негативні. Тому вам як вирішиться дана ситуація? Якщо будете активно діяти, то зможете реалізувати власні амбіції, тобто досягнути результату. Якщо це, наприклад, людина, яка негативно впливає на ваше життя і не дає можливості, закриває шляхи і не дає можливості реалізувати і реалізуватись, то вам говорять все одно, не потрібно емоційно реагувати на дану ситуацію, а потрібно активно проявлятися і діяти, шукати вихід, отримувати інформацію, спілкуватись, взаємодіяти, але рухатися. Рухатися до цілі, рухатися до реалізації, не бути пасивною, щоб гармонізувати або отримати шанс, можливість переходу на наступний етап, вам потрібно балансувати. Ну, якщо ви не маєте сил, виснажені, то говорять поступово, але відпочиваючи, ну, частково, тому що зрозуміло, що якщо ви виснажені, тому що відбулася якась негативна ситуація, або ви не можете вплинути на дану ситуацію, якщо ви дуже швидко не можете досягнути цілісності, гармонії внутрішньої, або активно проявлятися, або вплинути на ситуацію, тобто є питання, які потрібно ще вирішити, окрім того, що, власне, реалізуватися, то вам говорять, не зважаючи, що б не відбувалося в твоєму житті, не будь пасивною, пасивним. Вирішуй, знаходь вихід, рухайся.
І тільки таким чином ти зможеш досягнути благополуччя і достатку. І тільки таким чином, коли ти будеш активно проявлятися, ти здобудеш для себе все ж таки шанс, можливість реалізувати ті плани, які ти маєш стосовно благополуччя і достатку фінансового і матеріального. Рухайся зовсім в іншому напрямку. Якщо і раніше ти був або була пасивною, то тоді рухайся зовсім в іншому напрямку. Тобто залишай саме навіть розуміння пасивності. Відсікай. І ти отримаєш інформацію для себе, шанс, можливість реалізувати власні плани і здобути той результат, ресурс. Зміни відбудуться. Лише одна порада, саме головна – не знаходьтеся в пасивності. Не потрібно бути невпевненою і боятися, що ви не досягнете того, чого бажаєте, або не отримаєте шанс, можливість. Зрозуміло, що ви не бачите на даний момент, як буде складатись надалі ситуація, але вам говориться, що вирішиться давня ситуація стосовно вашого фінансового благополуччя і достатку. Ви отримаєте шанс, можливість, але ситуація все одно потребує активності від вас, активного прояву і вирішити додаткові питання, які існують на даний момент, щоб потім уже активно проявляти стосовно того шансу, можливості, яка для вас відкриється. Так, у вашому житті є людина, яка негативно впливає, яка закриває вам шляхи, але реагувати на це, не діяти, сенсу немає, потрібно активно діяти і проявлятися, і рухатись до цілі, до результату. І ви здобудете те, чого бажаєте в своєму житті. Дякую.